Привіт! Сьогодні хочу поговорити про бананки. Ми всі звикли, що вони в себе вміщають готівку, телефони і ключі вже навряд чи туди помістяться. У нас виникла ідея створити більші, але не громісткі, зручні бананки. В цій бананці використали якісну фурнітуру і тканину Cordura тисячу D, яка є зносостійкою і водовідштовхуючою. Має декілька кишень, відділень різних за розмірами, виконана в чорному та піксельному кольорах. Чотири кишені на блискавці і п'ять відділів для зручного використання. Хотів продемонструвати, що воно в собі може вміщати. Гаманець, перекуси, рулетка, плоскогубці, телефон, ключі, освіжувач повітря для рота і антисептик. Бананка виготовлена всередині з цупкої підкладки і кишені на блискавці. Для замовлення пишіть в Директ. І, до речі, в яких кольорах яскравих ви б хотіли бачити модель цієї бананки.